Контраст. Такий контраст. А, хочеться засняти дійсно ці зміни, цю трансформацію двадцять третього квітня. Буквально декілька тижнів тому дерева були голі. І, до речі, назва цих дерев італійською це нудік, нудік, тобто голі. Виглядають ці клени, нуді клени, да? Голі. І, напевно, клімат а, України не витримає, то факт. А, і ось вони вже такі так буйно зацвіли, що просто, ну, розрослось листя, вірніше. Квіточок тут немає. А, але дійсно, яка сила розриває цей асфальт. А, коріння, там такий тиск, що такий вибух відбувається, да? Ніби хоче дихати, не знаю чому. А, тому що дійсно, як Дух Святий говорить через мої уста, це як пісні Мачете. Пісня Мачете. А, рекомендую. Ту пісню благословенну. Пісня Мачете «Крайній край». Там така глибина в ній, а, що варто кожному почути. Послухати. Взагалі рекомендую також пісня «Люди хотят быть счастливыми, не зная ключей». А, коли авторитет Бога опускається, автоматично відбувається те, що відбувається. Бо Божа земля і все, що на ній, а вже як ми називаємо, то а, кожен називає по-своєму, вищий разум, да? Чи абсолют. Але творець цього всього є. І ти, Боже, все чудно створив, як і нас. І дійсно, саме тобі і повинна бути вся слава. І ти заложив кожну людину свій план. І оберіг заповідями, дав такі кордони. Повторюсь знову, я відштовхуюсь від теми лекції. Набирайте в Ютубі Альберт Сафін, лекція під назвою «Права плюс ответственность плюс границы равно баланс». А, але ще додам і духовна основа, так? Тому то, що є мудрість цього світу, але не забуваємо а, фундамент, на чому ми стоїмо, да?
Бо можна побудувати з піска і зробити дуже красивий будинок, імітацію навіть каменю. Але буревії цей камінь не спасе, так званий. Бо саме, бо саме, наприклад, періоди, коли ми летимо в літаку, і літак, типу, попадає в турбулентність, та ще таку агресивну, то, напевно, не згадаємо тих мудреців світу цього, а згадаємо все-таки Творця неба і землі, хто створив те небо, бо зачасту ще там може бути гроза, а, коли літак летить. Да? Сьогодні таке небо гріджо кольори, як кажуть італійці. Але Бога, а, кожна погода – це благодать все-таки, да? І Бог може проявитися як в тиші, так і в вітрі, в штормі. А Ісус в шторм спав. Він тим показував, що якщо ми з ним в одній лодці, тобто якщо він є а, основою нашого життя, да, він на кормі, а, то любі шторми він відгонить. Да? А якщо щось допускається, то допускається або для екзамену, або для випробування. Е, і слухала дійсно благословенну тему Андрія Шаповала останню, да, про, е, про те, що Бог дійсно як початок і кінець, і в ньому а, Андрій Шаповал, Transformation Center, а, що це як насіння кожен з нас, і ми всі проходимо ці сезони, де треба вмерти для себе, да? Тобто довіритись волі Божій і не слухати, хто щось нам навіює, як один мій знайомий адвокат, він своїй дочці, як і своїм дітям попереднім, <laughs> одна програма, щоб ти став адвокатом, іди направо і так далі. Да? А, думки їх не враховувались. Да? Тобто я оплачую, ви должні. Але важливо питати головного Тата Небесного, да? Творця неба і землі, бо без його відома його сина не впаде. І зачасту моє дійсно тим мостом, переходом, щоб з'єднати з певними людьми. І як тут рекомендую цю благословенну лекцію, до речі, Альберт Сафін, і ще розбори фільмів дуже потужні. Ну і ця, <clears throat> ця лекція <clears throat> В темі е, права плюс ответственность плюс границы равно баланс. Е, проживаємо в цьому монастирі. І також а, у нас зараз дев'ять, оговорюються, да, певні кордони, але хтось їх порушує. І, наприклад, певні моменти ми там, наприклад, в мене рішення, що на гору піднімаємося, та ступені якби в основному всі підіймаються, але мити не хочуть. Да? І тут я взяла просто на себе цю відповідальність. Це моє рішення, да? Поза тим, що хтось це не хоче робити, а підіймається, також пилить. Це почула дуже благословенну таку історію психолога, да, з університету Черкаського. І вона говорила, що жила на лісничній площадці, і там, на жаль, Buongiorno. А, це, до речі, монастир, де ми проживаємо. І до неї приходило багато людей, і якби лісничну площадку треба ж мити, да? Ну, там вони нікого не нанімали. І каже, на жаль, було грязно. І вона себе взяла, попросила сусідів, давайте по черзі, ні. І потім вона каже, просто прийняла рішення, що я це буду робити сама, і нікого не буду питати. Так і само я зробила. Але також є кордони в плані відпочинку. Да? Наприклад, в монастирі тут до двадцять три нуль нуль, от цьому, <laughs> наприклад, да? Щоб тиша була. Попередньому там вже дев'ять тридцять треба було <laughs> лягати спати. Теж певні умови, певні правила, і їх варто поважати. Ну, там мене сусід підліток, да, і мама каже, да ну, розслабся, він грає там, ну, до часу, до двох, і ще й говорить, да. Так ось права мої порушились. Не реагує друж... жінка, да, мати. В результаті син не хоче ходити в школу. Тобто її права як матері теж можуть порушитись, її просто можуть лишити материнських прав, на жаль. І це випробування, це екзамени. Це те, що ми сіємо, ми жнемо. І дуже, але нас цьому не учать поважати е, правила інших, да? Але коли <laughs> багато раз повторюєш, що для мене це важливо, людина не чує, напевно, Бог тоді відповідає з іншої сторони. І показує, щоб дійшло, як то кажуть. Це так само і мені. Можливо, я десь порушила теж границі когось. Ну, я знаю, що я так можу включати спасателя, я тоді кажу так, <laughs> якщо десь в мене таке включиться, кажи стоп. <laughs> Тобто, такі моменти. Тож, ще раз, основа цього відео, але завжди пам'ятаємо духовну основу. Альберт Сафін, Права плюс ответственность плюс границы равно баланс. Така тема лекції, він дійсно в цьому така його теж особистий вибір, бо дійсно більшість спікерів, вони починають говорити, а потім, а тепер посилочки, яка ціна, семінари, лекції, і ви можете дослухати. А він, це дійсно як благословіння, він просто віддає, да? Тобто він вирішив ділитися, у нього всі лекції в доступі, тож заходьте на сторінку Альберта Сафіна, але завжди пам'ятаємо, що людина не номер один, номер один Бог, да? І Бог і через нього говорить також. Да? Тож Божої мудрості, вся слава тобі, Боже, не країнам. І як отут в монастирі також є таке муро, стіна, тож захищаємо і відставимо свої границі, кордони. І знаємо.